У Бродах відбулася позачергова сесія, де на порядку денному було питання про складання повноважень двох депутатів. Більше у сюжеті. Цього разу розпочали традиційно із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими воїнами. Також на цій сесії депутат Назарій Островський склав свої повноваження у зв'язку із новими обставинами.
Як би там не було, там перша моя політична діяльність пішла з Бродів, і для мене це такий певний особливий день, тому що я дуже багато зусиль докладав для того, щоб бути ефективним депутатом, для того, щоб наша громада росла і розвивалася. Сказати, що все, що планувалося, вдалося, мабуть, не можна так сказати, тому що дуже багато речей повпливала війна, звичайно, ну і якісь інші фактори. Але в цілому я вважаю, що ми як фракція, я особисто як депутат, таки ефективно працював в стінах Бродівської міської ради і залишив після себе певний доробок.
Також депутат щиро дякує виборцям за довіру і обіцяє надалі чесно виконувати свої обов'язки.
Ну, станом на зараз маю стати депутатом, прийняти присягу депутата обласної ради, відповідно, вже бути представником, зокрема, і Бродівської громади в стінах обласної ради. Відповідно, буду продовжувати свою діяльність, буду продовжувати свою депутатську діяльність для того, щоб допомогти нашому місту і, звичайно, допомогти в цілому області. І більше того, знаєш, зараз вже та політична діяльність, вона втратила свої акценти, тобто змістила свої акценти. Зараз першочергове завдання – це є допомога ЗСУ і це є робота на те, щоб в армії було все для того, щоб валити нашого ворога. От і все.
Загалом чимало депутатів Бродівської міської ради склали свої повноваження, вочевидь, не просто так.
На жаль, це не всім подобається, і минула сесія, яка не відбулася, не було кворуму. Я знаю точно, що були впливи, обласні впливи на наших місцевих депутатів для того, щоб вони не прийшли на сесію, таким чином не проголосували за мене, для того, щоб я не потрапив до Львова в обласну раду. Відповідно, вже з трибуни обласної ради вимагав того, що я вимагаю зараз з-під стін обласної ради. І, ну, але слава Богу, сьогодні проголосували, сьогодні прийшли вже депутати, був кворум, ну і відповідно ми рухаємося далі.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.